Національне військове кладовище знову в центрі скандалу. Суд скасував ключове розпорядження Київської ОВА про виділення землі під його будівництво. Це ставить під сумнів взагалі можливість будувати кладовище у гатненській громаді, сам у самому Мархалівському лісі, який суд вже визнав природозаповідним та б заборонив рубку. Однак, вже знищено понад 32 гектари лісу, що посилює екологічні загрози. На 11-му році війни ціна свободи людське життя. Військовий цвинтар є гіркою необхідністю. Та рішення про його розташування розколює суспільство. Родини загиблих чекають, аби гідно поховати близьких. Місцеві майже рік протестують, попереджають про екологічну катастрофу. Чиновники ж кажуть, що всі ризики враховані. Чи справді це так з'ясовувала Юлія Сенек. На Київщині притул до села Мархалівка майже рік зводять Національне військове меморіальне кладовище. На 265 гектарах заплановані понад 132 тисячі традиційних поховань, крематорій, музей, готель, масштабні підземні комунікації. Щоб реалізувати експериментальний проєкт, держава ухвалила спеціальний закон 3505, скасувала важливі дозвільні процедури, зокрема оцінку впливу на довкілля, головного механізму захисту екології та впливу на життя і здоров'я людей. І це. Непокоїть місцевих екологів та юристів, той факт, що чиновники. Штучний спосіб знібелювали необхідність проходження цих процедур. Може свідчити про те, що вони розуміли станом на, скажімо, так, момент визначення відповідних земельних ділянок. Вони розуміли, що можуть мати місце ось такі от негативні наслідки. Це ну скажімо так, скринька Пандори. Факти звернулися з запитами до керівництва національного кладовища мінветеранів та міндовкілля, яке взагалі самоусунулося. Відповідь НВМК лаконічна будівництво триває, доступ закритий, зйомка заборонена. Воронена Гідрологічну і проектну документацію теж приховують, хоча обіцяла відкритість. Резонанс великий запит громадської громадськості і на інформацію, на достовірну інформацію і на документи він значний. Тому я ще раз говорю: жодні документи не будуть приховані. Всі документи, які створюються в державні станови, вони будуть відкриті. Вони будуть доступні. Добрий день. Телеканала ICTV. Дозвольте подивитися, на якому етапі будівництво військового національного моряльного кладовища. Чекайте, ми зараз в начальства узнаємо. Це ж державний об'єкт, це ж не приватна власність. Жителів навколишніх сіл насамперед хвилюють гідрологічні особливості ділянки. Тут високий рівень грунтових вод, менше двох метрів. Місцями вода виходить на поверхню, природні озера, заболочені ділянки. А відсутність оцінки впливу на довкілля означає, що екологічні ризики не аналізували у разі наслідків. Ви них не знайдуть закон 3505 Фактично знімає відповідальність із посадовців, коли були б затверджені, відповідна документація. під такими документами мали б стояти підписи конкретних чиновників і до яких в подальшому могли бути заявлені відповідні претензії. Для такого масштабного проекту мала бути проведена оцінка впливу на довкілля. Це відповідний документ, підпис на якому ставлять чиновники міністерства довкілля. Це конкретні чиновники. Ми зверталися до Офісу Лубінця, ми писали офіційні звернення, ми приїжджали до них в державну установу, вони не дають проєктну документацію. Чому така проблема у шести семи томах, які описують рішення стосовно ґрунтових вод, які хвилюють громаду? Чому вони її приховують і не хочуть нам надавати? Згодом у проєкт потайки внесли зміни, додали дренажну систему, та дренаж не рятує. Осушити ділянку неможливо. Ця вода уйде, вона є, але потім її не буде, коли ми дренаж закінчимо. А ось щодо дренажу сказав Урса Медіа, заступник директора національного кладовища Ярослав Старущенко, щоб взагалі мінімізувати будь-які впливи. Консультуючи з експертизою, вже заклали споруду, яка називається штучний ставок випаровування. це відкритий басейн, але він не вплине просто відкритий басейн. Це прям шпруда, куди будуть попадати дренажні води, і вони будуть е випаровуватися. Наш басейн, наш. Та ставок випровочів він знаходиться в притул mm. до такого ж самого басейна випровочівдене ходовище. От один в один технічне рішення, яке було побудоване в 80-х роках минулого століття. Ось той ставок про який розповідає Старущенко. сюди планують скидати отруєну дренажну воду з складовища, сподіваючись, що вона випорується, але вже зараз це не працює. Воду відкачують асанізаційною машиною. Що буде, коли підуть дощі? Рівень ґрунтових вод підніметься після проходження дощу. Ця вода через поховання потрапить в ґрунтові води, які дуже високо стоять. Протягом однієї-двох діб вони потраплять через дренаж у водойму. Через третю добу вони будуть у найближчому населеному пункті. Як працює дренажна система, місцеві спостерігають уже кілька місяців. Бачимо, що не можна осушити повністю цю територію. І, хоча ми ж знаємо, що не снігу, нема, не дощів нема, а вода тече і тече. Ми постійно це заміряємо. За 8 секунд набирається 10-літрове відро води. От можна зрозуміти, який це великий об'єм води. За даними гідролога, на цій ділянці живиться три річки. Наявність водних об'єктів унеможливлює будівництво традиційного кладовища. Це пряме порушення законодавства і удар по екології. Я переконався, що водні об'єкти там дійсно існують, скористався державними топографічними картами, провів дослідження цієї території і встановив, що по факту на цій ділянці присутні струмки озера. Болота, водно-болотні угіддя, а також і дуже високий рівень грунтових вод. Виникає важливе питання, як чиновники могли цим знехтувати, обираючи ділянку. Були приховані необхідні для проєктування... Матеріали, документи, і по факту відбул, відбувся підлог матеріалів. У чому ж небезпека? Фахівець а, да, демонструє куди? карту і пояснює, ділянка, де триває будівництво, живить три річки: притварку, сіверку та петіль. Піщані ґрунти, як губка, вбирають воду. А річки розноситимуть продукти розкладу поховань, забруднюючи криниці свердловини десяткам сіл навколо. Це великі населені пункти, які знаходяться е, на е, ходу. Цих річок, і щоб ви розуміли, це кладовище, воно знаходиться на підвищеній території, тобто воно знаходиться на пагорбі, і річки стікають униз. І якщо от подивитись на цю карту, ви можете побачити, що це і в першу чергу Віта Юрівка, Тарасівка, Мархалівка, Боєрка, Іванковичі. Кругле кременище, Ходосівка, навіть забір'я під цей вплив потрапляє і гливаха з малютянкою. Якщо проект національно військово меморіального кладовища буде реалізований, то кожного дня десятки тисяч кубічних метрів води. Через водні об'єкти буде потрапляти до населених пунктів. Село Мархалівка, Іванковичі та інші поруч не мають централізованого водопостачання. Їхні жителі користуються криницями та свердловинами, тому дренаж під традиційне кладовище тут неприпустимий. Він лише швидше відведе небезпечні речовини течіями річок у водойми та криниці людей. Будівництво Національного військового кладовища створює реальну загрозу безпечного існування. Місцевих мешканців в майбутньому їх чекає е, техногенна катастрофа. Кладовище розраховано на 100 років, а дренаж лише на 10. Це в мінветі підтвердили нашому колезі ветерану Олександру Швацці. Якщо під час його експлуатації він вийде з ладу. То треба буде його перекладати, знову рити, рити котловани, прокладати, перекладати цей дренаж. А державні будівельні норми і санітарні норми забороняють це робити, прокладати будь-які комунікації вже під час проведеного захоронення. Тобто, не можна буде відновити цей дренаж, і ця територія знову природньо буде підтоплена. Попри запевнення чиновників, що проєкт реалізується згідно з нормами, проєкт, що варто є державі, майже 8 мільярдів гривень уже нині має технічні проблеми. В одному місці нещодавно покладений асфальт перекладають в іншому дорогу підтоплює і вона руйнується. Насипна дорога на НВМК дорогу підмиває з усіх боків. Дорога тут руйнувалась неодноразово свіжі насипи. Піску саме в цих місцях руйнувалася дорога. Ще восени гідрогеолог, голова національного екологічного центру Руслан Гаврилюк на координаційній раді НВМК застерігав: ця ділянка не придатна для кладовища. Чиновники проігнорували. Я вважаю так, що краще визнати помилку і переглянути рішення ніж далі поглиблювати ситуацію. Це очевидно. Державний проєкт, що мав би стати символом гідного вшанування героїв, загруз у судах, технічних проблем проблемах та екологічних загрозах хто відповість, якщо могили героїв опиняться у воді? А навколишні села в епіцентрі отруєної води та екокатастрофи. Колуарно проєкт називають справою честі президента. Та чи доносять президенту всю правду? І головне питання: що робити зараз, поки є час запобігти катастрофі? Юлія Сеник, Назар Зуценко, Олексій Євченко, факти ICTV, Марафон. Єдині новини.